Понеділок, 30 грудня, 1041-й день повномасштабної війни в Україні. Його головні події надалі висвітлюватиме канал 1+,1 і новини від ТСН уже зараз в об'єднаному марафоні. Знищили ворожий штаб разом з окупантами на запорізькому напрямку. Бійці головного управління розвідки та оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія виявили і завдали ракетного удару по супротивнику. У російському штабі перебувало близько 10 окупантів на фронті. Жодного новорічного перемиря. Тим часом ворог не припиняє атакувати українські позиції з артилерії та кабами. А ще за останню добу задіяв 2400 дронів камікадзе, повідомляють в генштабі. Загалом по лінії розмежування відбувся: відбулося 186 бойових зіткнень. Чи не найважче на Кураховому. там сили оборони контролюють промзону і тец тривають запеклі вуличні бої? Також росіяни цілодобово тиснуть на лиманському і покровському напрямках. А на останньому дещо вдалося стабілізувати ситуацію, зупинити просування ворога. Тому окупанти перекидають резерви на фланги, аби обійти місто і перерізати логістику збройних сил України. Зранку росіяни атакували дронами Херсон. Під удар потрапили комунальники. Люди відбулися легкими пораненнями. Техніка потребує ремонту. А от в області цієї доби одна людина загинула. Ще п'ятеро поранені. Серед них є поліціянт під вогнем та авіаударами. Було три десятки населених пунктів. Пошкоджено три багатоповерхівки, сім приватних будинків, гаражі, автомобілі. Троє потерпілих на Харківщині. У селі Петропавлівка безпілотник скинув вибухівку на перехожого. Він в лікарні. Жінка і чоловік постраждали під час артобстрілу в Ізюмському районі. Одну людину вбили, і одну поранили росіяни в Покровську на Донеччині. Є потерпіли також в Костянтинівці. В обох містах пошкоджені житлові будинки та газогін. Окрім того, руйнувань зазнали майже три десятки обійсть у сіверську, лиманській та часовоярській громадах. Майже півтисячі ударів завдали окупанти по прифронтових містах і селах на Запоріжжі. Лише дронів різної модифікації скерували понад три сотні. Також застосували артилерію та реактивні системи залпового вогню, поруйноване житло та інфраструктура. На Донеччині під час евакуації пораненої ледь не загинув поліційний екіпаж білих янголів із Курахового. Треба було вивозити жінку, яка третю добу чекала на допомогу. Дістатися до її оселі було майже неможливо, бо через кілька вулиць вже стояли окупанти. Екіпаж ризикнув і потрапив під вогонь дронів з одним із учасників тієї смертельно небезпечної евакуації. Розмовляла кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Урахове Донеччина всюди розбиті будівлі і дим від прильотів. Окупанти фактично у кількох кварталах звідси. Екіпаж поліції біля Янголи мчить рятувати поранену жінку. Поранення обличчя літня жінка дістала ще три дні тому. У неї поцілив уламок. Через травму вже майже не могла говорити. Що з вами. Рані Рана. Ага. На збори лічені хвилини, однак їх вистачило, аби окупанти розвіддронами засікли евакуаційну машину. Почалось полювання. Перша вибухівка з ворожого безпілотника пробила паливний бак. Автівка зупинилась. Наліво, наліво. Пробитий бак. Що не їде? Шаленіли росіяни, намагалися вбити нашу газель броньовану. Вдалося нам попасти на подвір'я за покинутого будинку за розчими хащами там захаращеного. Це дало нам змогу там сховатися і перечекати тої навали дронів, яка Туди прилітала. дрони скидали вибухівку майже безперервно. Росіяни намагались зруйнувати будинок, аби загинули всі, хто там ховався. Вони розбили дах того будинку. Бачучи, що ми туди зайшли, але ми йшли з пораненою жінкою в червоній куртці, Вони не могли не бачити, що з нами цивільні. Під суцільним огнем екіпаж з двома цивільними провів чотири години. Скориставшись невеликою паузою в обстрілах, поліцейські з пораненою змогли перебігти до сусіднього будинку. Ми перейшли в інший будинок. Там жила мати бійця збройних сил України. Який з 22-го року служить жінка усіх сховала, екіпаж тим часом пильнував, коли можна буде виїхати. Сірі хоча б сірегаті себе сама господиня, попри те, що окупанти вже стояли за кілька вулиць, не хотіла кидати будинок і виїжджати. Поліцейські розуміли, якщо ворог дійде сюди, в матері захисника не буде жодного шансу всіліти, тож почали мовляти їхати. Лишати матір нашого ми не мали. Взагалі морального права дивом вдалось знайти машину на ходу уже у темряві, аби не засікли дрони. Поліцейські з цивільними врешті виїхали до своїх. Нам вдалося тоді виїхати цілими самим і вивести трих людей. Ця історія зі щасливим фіналом розповідає Василь Піпа. каже, врятувало екіпаж диво. Тож у підрозділі білий янгу закликають жителів не тягнути до останнього і вчасно виїжджати, бо наступного разу дива може і не статися. Анастасія невірна Славко Комишин, Донеччина, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини. Перевірка усієї авіасистеми у південній Кореї досі не можуть з'ясувати, що стало причиною катастрофи. Боїнга 737, який прямував зі столиці Тайланду, Бангкока до міста Муан. Він розбився під час приземлення. З'їхавши зі злітної смуги, двом людям дивом вдалося вижити. Моторошні кадри і останні подробиці авіатрощі зібрала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. За добу, після однієї з найжахливіших авіакатастроф в історії південної Кореї, служби безпеки досі не можуть сказати, чому у Боїнга 737-800 не спрацювало шасі. Літак виїхав за межі посадкової смуги, вирізався в огорожу і спалахнув. Диспетчери попередили борт словами обережно активність птахів о 8.59 ранку. Пілот повідомив про надзвичайну ситуацію і збирався перервати посадку через зіткнення з птахами. Пілот сказав: Мейдей, мейдей, мейдей і далі вже в слова зіткнення з птахами і вихід на друге коло. В міжнародному голосовому зв'язку майдей це сигнал лиха, аналог слову сос в Морзе. його використовують і у повітрі, і на морі, і продають тричі саме для того, щоб не переплутати з будь-яким іншим схожим словом. Часу на реакцію на землі обмаль. Літак, що саме заходив на посадку в аеропорту міста Мулан на півдні країни, на друге коло так і не зайшов. Він сів за дві хвилини, так і не випустивши шасі. якби часу було більше. Ще вони могли б запросити додаткові заходи. Скажімо, пожежні машини, які б виїхали на посадкову смугу, і були готові до надзвичайної посадки. Вже добу в аеропорту Мулан чекають родичі. Спершу вони сподівалися на диво, але вижити вдалося лише одному пасажирові і стюардесі. Їх доправили до лікарні. Більше про них поки що нічого не повідомляють. зі 181 людини на облавку 179 загинуло. Двоє. Поранені ми ідентифікували 141 жертву і продовжуємо роботу з відбитками пальців та ДНК тестами, аби знайти решту упродовж 20 років. Боїнг цієї моделі один з найпоширеніших літаків у світі. Американський авіаексперт Джофрі Томас називає його найбільш надійним. Кожен борт робить по кілька перельотів за день для корейської авіакомпанії Джеджу це перша катастрофа за весь час її існування. Ми обслуговували цей літак відповідно до всіх наявних протоколів. Жодних відхилень від норми в ньому не виявили. Для Чхвасанмока, якого лише три дні тому призначили виконуючим обов'язків президента Південної Кореї, ця загальнонаціональна трагедія стала сильним випробуванням в Україні, де на початку грудня було на пів доби, оголошено надзвичайний стан. А далі за півмісяці двома імпічментами відправили у відставку спершу президента Юнсук Йоля, а далі прем'єра Хан Дуксу, який посів його місце, політична криза. Лідер опозиції Лі Ліджемун заходить до зали з родича. Ми жертв спілкуються з ними на камери, відвертається, немов утираючи сльози. Те саме робить Квон Юнсе, тимчасовий голова правлячої партії. В державі оголошено тижневу національну жалобу. Одразу низка західних експертів висловила сумніви, що таку аварію спричинило саме лише зіткнення з птахами, По всім корейським авіакомпаніям зараз проходять посилені перевірки. Я неслясарчук, Йогоркалинюк, тесн один плюс один марафон. Єдині новини. У сполучених штатах у віці 100 років помер колишній президент Джемі Картер. Він прожив найдовше з усіх американських президентів. На час правління Картера це 1977 дев'ятсот роки. Припало кілька масштабних криз, що завадило 39-му президенту переобратися на другий термін. Втім, через 20 років після завершення його каденції Картеру дали Нобелівську премію миру. Останні роки колишній президент хворів на агресивну форму раку. Торік в лютому припинив лікування і перебував вдома під хоспісним наглядом. Востаннє на публіці Картер з'явився рік тому на церемонії поховання своєї дружини Розелін, з якою прожив в щасливому шлюбі 77 років. На знак вшанування пам'яті 39-го президента над білим домом приспустили прапор, А чинний президент Джо Байден зробив заяву про смерть не просто колишнього президента, а свого друга, з яким вони приятелювали багато років. День прощання з Картером, а це буде 9 січня. Байден оголосив днем загально національної скорботи. Словацький прем'єр Фіцо поскаржився Євросоюзу на Зеленського через зупинку транзиту російського газу. Тиждень тому Фіцо навідався в Москву з дружнім візитом до Путіна, але вочевидь це ніяк не допомогло йому зберегти дешевий російський газ. Його погрози зупинити постачання електроенергії в Україну. Також не переконали ні Київ, ні Брюссель. Тож тепер Фіцо вирішив. Побідкатись лідерам ЄС у листі керівникам Євроради та Єврокомісії він назвав намір України не подовжувати транзитний контракт із російським Газпромом, термін якого спливає 1 січня, одноосібним рішенням президента Зеленського, яке призведе до напруженості та заходів у відповідь. Словаччина єдина країна ЄС, яка не подбала про альтернативні шляхи постачання газу і залишилась цілковито залежною саме від російського палива. Тож тепер на Словаків чекають платіжки з дуже високими тарифами. А фіце чиє підлабузництво до Путіна у багатьох громадян Словаччини, може отримати як економічну, так і політичну кризу в себе в країні Сьогодні можуть оголосити прізвище військового омбудсмена. За словами президента, його кандидатура вже визначена. Володимир Зеленський зазначив, запит на це від військових був уже давно. Тож над створенням і запровадженням інституту військового омбудсмена активно працювали впродовж року. Тепер готують законопроект щодо повноважень військового омбудсмена. Потрібна така людина, яка здатна буде захищати права наших воїнів. І така системна спроможність, щоб амбудсмен разом з міністерством оборони, з усіма іншими, хто необхідний, міг справді впливати на ситуацію та реально допомагати воїнам, рідним наших воїнів. Я обрав кандидатуру, сильну кандидатуру. Ну а далі про самовільне залишення частини, рішення на яке наважуються деякі військові, причини різні, в декого складні сімейні обставини, непорозуміння з командирами чи відсутність ротації СЗЧ це загроза десяти років ув'язнення. Але тепер в тих, хто пішов на цей крок, є шанс виправити ситуацію і повернутися до лав захисників без кримінальної відповідальності. Закон, який діє до 1 січня, дозволяє відновити службу про реальні історії тих, хто йшов, але повертається. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розповість. Вечеря свічах. чотири місяці в окопах. Поранені, лікування, а далі самовільне залишення служби. Це історія тридцятирічного Данила Польченка. Погане ставлення командирів через ну незадовільне, можна сказати, і забезпечення в деяких моментах і. Через халатне відношення командирів до своїх якби обов'язків Данило Польченко з Херсонщини після окупації переїхав з сім'єю на захід України. Пішов служити у березні цього року. Спочатку водієм, потім командиром відділення, а згодом стрільцем був на найгарячіших напрямках Донеччини. Деякі хлопці сиділи там вже по півроку, і за весь цей час, ну саме таке. Саме мінімальне це не перешивалися наші радіостанції. Тобто, ворог, ми прекрасно знали, що ворог нас вже слухає. І якби командири до цього відносилися, ми не можемо, не знаємо. І через це й було і багато втрат і 200, і 300. Почувши про закон, який дозволяє відновити службу, Данило знайшов бригаду, яка готова його прийняти, отримав рекомендаційний лист і звернувся до ДБР. Цей варіант більш 100%, що ти попадеш туди, куди хочеш, тому що, якщо піти через ВСП. Їм тебе направляють в резервний батальйон, а там вже ти можеш можуть тебе з нього направити куди завгодно. На сайті державного бюро розслідувань є гаряча лінія, куди військовослужбовець може звернутися в будь-який момент, тобто і вночі, і в день. Повернутися на службу хоче, і 31-річний штурмовик Володимир каже: пішов у СЗЧ через надто коротку відпустку і ту за родиною. Мені давали відпустку п'ять днів. Мені ж тільки три сутки треба було їхати додому, і мені цього було дуже мало. У мене сім'я молода, мама. і Тому я вирішив вдома залишитись. Пройшло десь, може, місяць. Я планував повернутися, але не знав яким чином, бо стаття була. За законом самовільне залишення військової частини може коштувати бійцям свободи, але тепер у тих, хто опинився в такій ситуації, з'явився шанс виправити це до 1 січня 2025 року. Повернутися до служби можна без кримінальної відповідальності. Закон справді працює цілодобово і вдень і вночі до нас звертаються військовослужбовці на гарячу лінію з проханням їх їх поновити на, на військові на військову службу з отриманням всіх соціальних гарантій гарантій. Якщо особа не повернеться до 1 січня 2025 року до військової частини, їй може загрожувати покарання у виді позбавлення волі строком до 10 років. Від 29 листопада з початку дії закону понад 7 тисяч військових скористалися ним і повернулися на службу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини. Бо прийде України час підтримати людей на тимчасово окупованих територіях. Вирішили в мистецькому проєкті Мур його засновники в соцмережах побачили ініціативу, що навіть на захоплених ворогом територіях новий рік святкуватимуть за українським, а не за московським часом. Тому Мурівці створили відео, де жителі тимчасово окупованих територій показують годинники за Києвом і пишуть, що не приймають російську окупацію та зустрічатимуть новий рік за часом рідної України. Щоб підтримати наших співвітчизників, українці з різних міст провели флешмоб. вони намалювали плакати з підтримкою. Як от зі словами Чернігів, святкує Завдіївкою, чи Олешки Вас вітає Миколаїв? Давай разом п'ять, чотири, три, два, один. Часто нас надихає, як з окупованих територій з'являється щось таке, що люди там чекають Україну, але насправді ми мало робимо чогось такого загальноукраїнського, що і ми вас чекаємо. Святкування під водою на Дніпропетровщині професійні дайвери встановили прикрашену ялинку на рекордній глибині 44 метри. Задля цього спочатку облаштували спеціальну платформу на дні затопленого кар'єра. Потім у 20-х у гідрокостюмах занурилися з ялинкою в цю крижану воду. А традиції на Дніпропетровщині. Ось ці вже понад 15 років. Щороку дайвери встановлюють ялинки в різних місцях підводного музею. Святкове дерево було і на даху затопленого автобуса. І на сейфі, де сховане шампанське до Дня перемоги, і на постаменті, де колись стояв бюст Леніна, але зник. Після свят ялинку з іграшками піднімуть на поверхню, щоб не псувати довкілля. Ну а зараз перед новорічна традиція ТСН, який вже 8 років. Щороку наша кореспондентка Наталя Нагорна порівнює ціни на продукти, купуючи один і той самий. Набір, які зміни сталися, що дало найбільший приріст у ціні. Про все це зараз у її сюжеті Щороку Ми перевіряємо ціни 2024 І ми в супермаркеті, де порівняємо ціни на п'ять продуктів. Ми купляємо продукти в одному і тому ж супермаркеті наприкінці грудня, восьмий рік поспіль. За цей час зникли одноразові пакети. Ми пережили ковід і переживаємо повномасштабне вторгнення. А роки я сама розрізняю по кольору курток та волосся. Але давайте почнемо з продукту, який не змінився зовні, але ціна коливалася, наче на біржі. Цибуля ріпчаста жовта. Це майстерність, яку я відточувала роками. Я досягла омріяного рівня, рівно кілограм. Єдиний продукт, який цього року не побив власний рекорд. Отже, кілограм цибулі нам обійдеться 14 гривень. 89 копійок. Найдешевша цибуля нам обійшлася у 2020 році. 4 гривні 39 копійок за кілограм. Найдорожче у 2022-му. 28 гривень 39 копійок від минулого року. Кілограм здорожчав на гривню. Щороку ми купуємо один і той самий сорт картоплі. Наш стандарт це картопля. Біла мита для чистоти експерименту. Зважем без пакета. Пакета плачу окремо 55 гривень. Одна копійка. На початку нашого експерименту цей сорт картоплі у супермаркеті був майже в десятеро дешевшим. За ці вісім років картопля подешевшала у 2021 році і у 2022 тисячі втримала позиції минулого року. Ми заплатили 24 гривні 99 копійок. Цього року вартість кілограму збільшилася вдвоє. Колись ми купили цілу українську поляничку, і ось тепер за дві такі половинки заплатимо 53 гривні 98 копійок. Паляницю ми обрали, тому що вісім років тому були упевнені цей сорт ніколи не зникне. За цей час вона тільки зросла у ціні і станом на тепер коштує вчетверо більше, ніж коли ми починали наш експеримент. Ми вас традиційно щороку купляємо кілограм українського салу. Найдорожче в нашому кошику це сало українське у супермаркеті. Воно було завжди дорожче ніж на базарі. Давайте візьмемо один шматочок з цього з вітрини. Ми стартували з 240 гривень за кілограм. Ам, тоді це було зі знижкою. Воно найбільше додало у вартості за час повномасштабної війни, і за вісім років здорожчало більш як удвічі. Наша традиційна пляшка молока 51 гривня 99 копійок. Перші 900 грамів молока коштували без копійки 20 гривень, і за вісім років виросли у ціні більш як у два з половиною рази. Для чистоти експерименту ми не користуємося жодною знижкою і навіть пакети рахуємо окремо. Щас ми дізнаємося вирок. І ось у 2017-му ми не витратили і 300 гривень. Зараз віддали за наш кошик більше як 700. Ціни змінюються. Ми всі теж змінюємося. Але сподіваюся, до зустрічі у грудні 2025-го. Наталя Нагорна, Андрій Марченко, Вікторія Письменна ТСН СН Марафон єдині новини. У понеділок весь день маємо бути зі світлом. В Укренерго повідомили, що на сьогодні скасовують графіки відключень для населення обмеження застосовуються лише для промисловості. Водночас енергетики попереджають, знеструмлення можуть повернутися ввечері в пікові години навантаження на енергосистему. І на цьому випуск новин від ТСН завершує наступний тринадцять далі. У студії будуть ведучі один плюс один Марічка Падукорослан Шаріпов. Вони за мить продовжить ефір об'єднаного марафону. Залишайтесь з нами легкого і безпечного всім понеділка.